Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас від імені всього нашого авторського колективу. Ми представляємо вам наш новий підручник «Інформатика сьомий клас». Підручник створений на основі навчальної модельної програми «Інформатика сьомий-дев'ятий клас» нашого творчого колективу. На наш погляд, характерними рисами підручника є його сучасний зміст, відповідність навчального матеріалу віковим особливостям учнів сьомого класу, використання оновлених версій програмного забезпечення, використання різноманітного програмного забезпечення як для стаціонарних комп'ютерів, так і для мобільних пристроїв і онлайн-версій, а також наріжний камінь всіх наших підручників – це реалізація компетентнісного, діяльнісного і алгоритмічного підходу. В нашому підручнику сьомого класу шість розділів. Перший розділ – це пошук в інтернеті, електронна пошта, хмарні сервіси. Другий розділ – алгоритми та програми. Третій – комп'ютерні презентації. Четвертий – об'єкти мультимедіа. П'ятий – комп'ютерна анімація. І шостий – практикум з використання інформаційних технологій. Трошки детальніше про кожний розділ. Перший розділ реалізує змістову лінію комп'ютерні мережі. І в цьому розділі пропонуємо вивчити, вивчати три теми. Перший – пошук в інтернеті. З пошуком в інтернеті учні знайомі з п'ятого-шостого класу, і, можливо, навіть з молодшої школи. Пропонуємо в сьомому класі розглянути розширений пошук, як правильно збирати дані і перевіряти їх достовірність, як розрізнити в інтернеті серед даних, які знайшли, мову ворожнечі, пропаганду, маніпуляційні повідомлення та інше те, що зараз дуже актуально. Друге питання – електронна пошта. Учні знайомі з цим питанням також. Пропонуємо в сьомому класі навчити їх більш раціонально е, здійснювати листування, зокрема, надсилання листа групі людей, тобто використання списків розсилання, повторити, поговорити ще раз про етикет електронного спілкування і про безпеку. Також в цьому розділі пропонуємо навчити учнів використовувати офісні веб-додатки в хмарах, онлайнові перекладачі, а також навчити їх колективно працювати над документом, що допоможе їм при виконанні групових проєктів. Другий розділ реалізує змістову лінію алгоритмізації програмування. Пропонуємо в сьомому класі перейти до вивчення іншої мови програмування порівняно з п'ятим-шостим класом.
Пропонуємо <clears throat> вивчати це, цей розділ на основі або мови програмування Object Pascal і середовища Lazarus, або мови програмування Python і середовища I D L E. Які ж питання ми пропонуємо вивчити в цьому розділі в сьомому класі? Нова, нове програмування, нове середовище. Пропонуємо розпочати з консольних додатків, зі створення простих консольних проєктів з простим арифметичним обчисленням, розглянути розгалуження консольних проєктів, використання консольних проєктів для комп'ютерних експериментів. Окремим питанням винесли питання підпрограми, яка ра-, яке раніше ніколи не входило в програму сьомих-дев'ятих класів, але учні їх підсвідомо використовували, коли створювали обробники подій, адже кожний обробник події – це підпрограма. Ми вирішили до використ-, створення обробників подій розказати учням, що таке підпрограма, навчити їх створювати нескладні підпрограми, щоб далі більш свідомо вони створювали обробники подій. І потім перейти до створення віконних проєктів і в сьомому класі розглянути тільки вікно як об'єкт, е, кнопка, поле і інші об'єкти керування розглядати вже в восьмому класі, а в сьомому класі розглянути вікно, його властивості, змінення значень властивостей, події з вікном, обробники подій і віконні проєкти для створення графічних зображень. Тема комп'ютерні презентації – це теж продовження того, що учні вивчали в п'ятих-шостих класах і вже навчилися створювати комп'ютерні презентації. Тут ми пропонуємо завершувати вивчення цієї теми в шкільному курсі інформатики і навчити учнів створювати більш складні презентації, зокрема з використанням гіпертекстових посилань, а також тригерів, які дозволяють створювати більш цікаві презентації. Тема об'єкти мультимедіа раніше входила в програму і в підручники восьмого класу. Ми вирішили перенести в цій програмі і в підручник в сьомому класі. На наш погляд, ця тема достатньо доступна для учнів цього віку і цікава. Ми майже повністю її перенесли з попереднього підручника восьмого класу, спростивши її, адаптувавши до учнів сьомого класу. І пропонуємо навчити їх створювати і редагувати нескладні аудіофайли і відеофайли. Для створення аудіофайлів в підручнику розглядаються отакі основні е, редактори.
І отакі додаткові, зокрема, згадуються онлайн-редактори, які можна використовувати для онлайн-редактори звуку і онлайн-редактори відео. Абсолютно нова тема комп'ютерна анімація, яка раніше ніколи не вивчалася в сьомих-дев'ятих класах. На наш погляд, вона цікава для учнів сьомого класу і доступна. Пропонуємо розглянути види анімації, коротеньку історію анімації і навчити учнів створювати нескладні растрові і векторні анімації, а також таке, це розглянути таке, на наш погляд, цікаве питання, як морфінг. Для створення растрових і векторних анімацій ми пропонуємо підручнику використати редактор Кріта. Це редактор створення графічних зображень учні вивчали за нашими підручниками в шостому класі. Його ж можна використовувати і для створення анімацій, про що і розказується в сьомому класі. Для морфінгу використовується редактор Photomorph. Трошки розказується, як використати онлайн-редактор Wik Editor, а також згадуються отакі онлайн-редактори. Пропонуємо завершити вивчення інформатики в сьомому класі підсумковою темою практикум з використання інформаційних технологій. При вивченні цієї теми звернути особливу увагу на те, що менше зверталися в попередніх класах на визначення ролей учасників проєкту, як це правильно зробити, як правильно організувати і спланувати колективну діяльність при виконанні групового проєкту, як використати онлайн-ресурси, а також як використати онлайн-форми для збирання матеріалів для свого проєкту. Коротенько про структуру підручника. Структура підручника сьомого класу мало чим відрізняється від структури наших підручників п'ятого-шостого класу. Кожний розділ починається з анонсу, де наведені ті питання, які будуть розглянуті при вивченні цього розділу. Кожний пункт розпочинається з коротенького анонсу. В кожному підпункті є питання для актуалізації. Ці питання двох видів: питання на повторення, тобто пригадайте, і проблемні запитання під рубрикою «Поміркуйте».
Навчальний матеріал супроводжується великою кількістю скріншотів, рисунків, зображень і так далі, що повинно полегшити сприйняття учнів навчального матеріалу. Підручник містить традиційні рубрики для тих, хто хоче знати більше, цікаві факти з історії, тлумачний словничок на, е, біля того терміну, який вперше з'являється в підручнику і, на наш погляд, може бути незнайомий учням сьомого класу. Традиційна рубрика «Працюємо з комп'ютером», де покроково розписано, що потрібно зробити для того, щоб досягти поставленої мети або розв'язати певну задачу. Традиційна рубрика найважливіша в цьому пункті, де зібраний основний матеріал цього пункту. Його можна використовувати як для повторення наприкінці навчального року або при потребі. Традиційна рубрика «Дайте відповіді на запитання». Ці запитання учні можуть використовувати для того, щоб сам проконтролювати себе, наскільки вони вивчили, засвоїли матеріал цього пункту. А також проблемні запитання, запитання під рубрикою «Обговоріть і зробіть висновки». Кожний пункт закінчується набором різноманітних завдань. <clears throat> Це завдання індивідуальні, це завдання колективні, працюємо в групі, це завдання з використанням файлів заготовок, які ми розміщуємо на нашому сайті. Це завдання, які ми створили самі, розмістили в інтернеті, інтерактивні завдання. Це завдання на інтеграцію наук, наприклад, завдання на використання матеріалу з фізики, хімії, математики і інших навчальних предметів. Закінчується пункт рубрики «Готуємося до наступного уроку». Його можна використати для того, щоб задати учням на попередньому уроці для підготовки до наступного уроку. В розділах є або одна, або дві практичні роботи, які ми рекомендуємо виконати учням для того, щоб перевірити, учитель самі, самі перевірили, вчитель перевірив, наскільки правильно вони засвоїли відповідну матеріал. В кінці розділу є пункт «Рефлексія», Пропонуємо дати учням відповісти на ці запитання, що вони з їх точки зору і як вони засвоїли навчальний матеріал перед проведенням фінальної практичної роботи або перед підсумковим уроком. Зібрати учнів це їхні відповіді, проаналізувати, і тим самим вчитель може зорієнтуватися, на які саме питання звернути увагу більше е, при завершенні вивчення розділу. Підручник завершується традиційно тлумачним словничком основних термінів. Дякуємо всім за увагу, дякуємо всім за підтримку і співпрацю. Намагаємося зберегти традиції наших підручників, а також зробити їх максимально інноваційними. Ще раз дякую за увагу. Всім всього найкращого.